У нас два шкільних укриття, які вщент були заповнені людьми.
Дві школи були зруйновані вщент.
Коли ви повернулися до навчання?
Я взагалі забула про війну.
Як змінилося ставлення дітей до освіти за останній рік?
Велика радість займатися уроками, тому що я могла відволіктися від тривог.
Історії не з підручників. Школа – це місце, де вивчають не тільки теореми і аксіоми. Тут формуються правила життя. Освіта, її вплив важко переоцінити, тому дуже важливо, аби під час навчання нам зустрічалися українці, які розуміють її значення для майбутнього, такі, як герой нашого проекту про цінності освіти. На початку повномасштабного вторгнення, звісно, всім було не до уроків. Але в ось цій чернігівській школі номер 3 вже в березні, коли за місто ще точилися бої, відновили навчання. Навіщо це було потрібно і дітям, і дорослим? Сьогодні про це і поговоримо.
Олена Яковчук, директорка Чернігівської загальноосвітньої школи номер 3. Працюю в нашій школі вже 6 років. Це моя справжня домівка. Оскільки прихистила не лише 300 мешканців громади, а й мене на час повномасштабної фази війни. Ми всі тут жили, допомагали один одному, прихистили 68 діток. І не тільки допомагали їм впоратися з тривогою, а й вчили.
Пані Олено, давайте пригадаємо, що відбувалося зі школою і з навчанням як таким під час початку повномасштабного вторгнення.
У нас два шкільних укриття, які вщент були заповнені людьми. В перший же день вони пішли, як тільки почали стріляти. І поступово-поступово заповнилися обидва укриття тими людьми, які постійно тут проживали. Це були цілі родини.
Скільки тут було людей?
Ну, от в цьому укритті до 300, і ще в нас є одне укриття порядка 200. Але це в самі критичні моменти. А взагалі, якщо разом отак от постійно, ну, десь в районі 300-300 з чимось. Діток було 68, от найбільше. Дуже щемно, коли ти бачиш, що діти, ну, от буквально на бетонній підлозі, на матах, які ми до цього запасли, тому що ніби відчували, що щось таке нагнітюче буде, тому ми трошки так приготували укриття і навіть встигли потренуватися з дітками з нашої школи евакуацію.
Тобто ви готувалися до бойових дій, ви відчували це, готували і приміщення, і дітей, правильно?
Ну, от я інтуїтивно відчувала, що щось, якісь негаразди. Ми навіть воду попросили батьків, у кого є можливість, будь ласка, давайте запасемося водичкою. Ми провели навчання з батьками. До речі, дуже різні були відгуки на той момент. Дехто з батьків казав, не смійте мою дитину водити в укриття.
Ну, це зараз ми всі вже розуміємо, що укриття, а тоді згадайте, як це дитину в підвал. Але все одно надіслали батькам, як поводитися під час, не дай Боже, військової загрози. Ми розіслали вміст тривожного чемодана. Да? Тобто те, що від нас залежало, ми інформували. Пам'ятайте, якщо що, у нас є в шкільному укритті на той час вода, є якийсь запас печеньок, дякую добрим людям, які допомогли. Тому дивіться, в будь-який момент ви можете прийти сюди. Я навіть не усвідомлювала, що таке може бути. От чесно, я не вірила.
І саме тому вони і прийшли.
Да, прийшли і вчителі, і прийшли батьки учнів, і діти, хоча не тільки наші, не тільки учні нашої школи.
І діти ваші.
Хто де чув, хто ближче живе, той і побіг.
Коли ви повернулися до навчання?
Ну, от вперше ці такі думки виникли наприкінці березня, ну, в другій половині десь березня, оскільки у нас тут було декілька вчителів, вчитель фізичної культури і вчитель початкових класів, і вчителька англійської мови з чоловіком, яка тут проживала. Плюс один з батьків наших учнів, сам батько фізик-програміст за освітою. І він теж, от ми якось збиралися всі разом, кажемо, ну щось треба робити. Вже дітей на той момент залишилося 7. Це було 6 учнів 8-9 класів нашої і другої школи, і один майбутній першачок. Більше дітей не було, всі виїхали за цей момент, до кінця березня всі евакуювалися. І ми вирішили для цих діток розпочнемо хоч якісь уроки.
Для мене це було як вихід з такого стану тривожності. Декілька от місяців перебування без навчання, без спілкування з однолітками. Вже такий вже стан був, що вже хотілося хоча б чимось зайнятися, і навчання от було як спосіб відпочити, відволіктися від ось таких складних умов.
Я знаю, що ти щось тут викладав ще.
Так, викладав інформатику для учнів 8 та 9 класу.
Як це сталося?
В той момент не було вчителя інформатики, але в сховищі проживав батько одного з учнів третьої школи.
Угу. Учнів.
От він сам фізик, програміст, але з дітьми не працював і як шкільного курсу досконально не знав.
Ага.
Тому порадили мене, як учня, який бере участь в олімпіадах з інформатики, інформаційних технологій, допомогти дітям освоїти початкові кроки в Python.
Для дітей, по-перше, це була зміна картинки. Діти, які місяць навіть більше просиділи в укритті, да, для них це було щось нове, вони з задоволенням ходили на ці уроки.
Угу.
А я дуже добре пам'ятаю свій перший урок, от він якраз був на вулиці, це було сонце таке, перший день, мабуть, був березень, взагалі був такий похмурий. І ми вийшли, достали фліпчарт, присіли, діти сіли рядочком, і всі дорослі, хто був в укритті, вийшли з боку і <laughs> нас спостерігали. Я таких відкритих уроків перед батьками давно не проводила.
Язик заплітався. У мене було таке враження, що я не знаю цей матеріал, що я забула все. Хоча тема банальна, це були квадратні рівняння, але ти настільки відвик, ти настільки був у тривозі, що ти на початку не могла взагалі говорити. А потім от спіймала собі на якомусь етапі на думці, що я взагалі забула про війну. Я забула про все, про те, що Чернігів в облозі, про те, як страшно, коли прилітає, коли всі, хто у дворі, просто летять в укриття через весь двір від цих обстрілів. Я про все це забула і просто викладала. І от, да.
Саме через роботу, через викладання.
І я зрозуміла, що це дійсно для мене це шлях. Шлях збереження психологічного, шлях реабілітації, шлях от виживання просто. І так само для дітей я теж замітила, що вони почали під кінець уроку задавати вже питання.
Найбільш запам'ятався мені такий урок, коли ми були на вулиці, проводили математику. Це було в радість, тому що ми постійно жили у підвалі з братом та сестрою. Хотілося вже сонця та чистого повітря.
Ти сказала, що ви жили тут з братом і сестрою, а де решта сім'ї була?
Мама і бабуся були вдома, тому що вони не захотіли чогось, їм було і страшно, і вирішили вдома сидіти. І через те, що я хвилювалася, мені було навіть велика радість займатися уроками, тому що я могла відволіктися від тривог.
А потім про наші уроки дізналися мешканці сусідніх будинків і почали підтягуватися дітки із нашої школи, з інших шкіл. А ми чули, що у вас уроки, а можна і ми, можна і ми. І ми ж нікому ніколи не кажемо ні, да, давайте. Тут вчителі пішли, і колишні наші вчителі, які вже поважного віку на пенсії, вчителі з інших шкіл приходили, а давайте. І у нас спершу на першому поверсі кілька кабінетів ми зайняли, об'єднані були класи, потім ми розділили класи, потім все менше і менше почали стріляти, і ми на початок квітня вийшли, що у нас вже весь поверх був в дітях, це 9 кабінетів, всі паралелі, діти почали спілкуватися, і от те перше враження, яке діти приходили, вони ж дуже такі похмурі були, вони наче з застиглим поглядом. А тут завдяки урокам вони почали спілкуватися. Вперше через кілька днів в коридорах почувся такий от шум життя школи, як я його називаю.
А коли вже повернулися до повноцінного процесу?
Ну, з 1 вересня якраз уже і був повноцінний процес. Із 60 класів, які на сьогодні у нас, 33 вчаться очно, 27 вчаться дистанційно. У нас дуже велика школа, найбільша цього року в місті. Ми навіть зросли за літо, тому що до нас додалися багато діток, і в тому числі з розбитих шкіл.
Багато вчителів ми прийняли в свою команду теж з розбитих шкіл. Змінилася дещо команда, декого, на жаль, втратили, але, слава Богу, всі живі. Тобто просто змінили місце перебування, місце свого життя, і не всі погодилися працювати дистанційно за кордоном. Але є такі вчителі, які у нас і за кордону. Є навіть вчителька в Австралії, яка зараз, і вона працює, да, викладає.
Досі викладає?
Мріємо, звісно, щоб всі наші учні повернулися, підлаштовуємося під консультацію. У нас навіть є вчителі, які ввечері проводять, о 18, о 19 ввечері, десь там з Америкою спілкуються, бо і там наші діти вчаться в іноземних школах, але хочуть зберегти і українську освіту. І для нас це дуже важливо, да, і ми хочуть саме в нашій школі з нашими вчителями вчитися.
А, ось так. Оксано, як і коли з'явився в школі цей освітній центр?
Ну, насправді центр працює з жовтня місяця.
Угу.
Така виникла ситуація, що Чернігівщина дуже постраждала внаслідок активних дій агресорів. І 25 шкіл зазнали суттєвих ушкоджень. Дві школи були зруйновані вщент. І нам довелося відновлювати освітній процес, що було досить складно, і відновлювати матеріально-технічну базу і навчання для дітей. Тоді з'явилися грантові проекти, з'явилися донори.
Хто це був? Хто допоміг?
Це були благодійний фонд Save Ed і міжнародна організація Save the Children, які надали кошти, зробили ремонти і організували, створили такі 4 освітні центри в 4 школах міста. Що тут є в нас? У нас є багато канцелярії, у нас є забезпечення для творчості дітей, для ліплення, для малювання. У нас є крутезна сучасна література українських письменників, у нас є ноутбуки, у нас є сучасні планшети, які дозволяють нам долучатися до вивчення англійської мови, до вивчення математики.
Я бачу прям такі непробивні.
Діти проходять на онлайн-платформах заняття, різні додаткові вправи виконують, щоб отримати якісні знання.
За вашими спостереженнями, як змінилося ставлення дітей до освіти за останній рік?
Змінилося навіть не ставлення дітей до освіти, а змінилися самі діти. Вони зрозуміли, що ті цінності, які в них були до цього, якісь матеріальні цінності, телефони, так, що це насправді не важливо, тому що частина дітей міста Чернігова не змогли навіть повернутися в школи, бо їх не було, цих шкіл.
Телефон, комп'ютерна гра, там щось таке?
А деякі навіть втратили своїх друзів, і це було найстрашніше. Тому у вересні, коли ми приступили до навчання, найцінніше це було спілкування. А вже потім ми почали надолужувати освітній процес, тому що освітні втрати колосальні. І дуже хочеться їм допомогти бути успішними, розумними, здоровими, щоб вони були впевнені в собі і досягали тих цілей, які вони собі ставлять.
На вашу думку, чому важливе навчання?
Ну, це насамперед передача цінностей, суспільних цінностей. Це соціалізація і комунікація, тому що кожна людина може опанувати якийсь матеріал. Да? Можливо, онлайн вийде в такий режим, що ми всі будемо вчити базові предмети. Але комунікацію, да, спілкування один з одним ніщо не замінить. Люди, які пережили такі страшні моменти, вони більше стали цінувати один одного. Вони більше стали цінувати життя. Ми всі стали більше цінувати життя. Життя не завершується тими оцінками. Головне, щоб всі діти, всі дорослі, всі люди просто були живі, просто мали змогу прийти, вчитися у вільній незалежній Україні і зростати щасливими.
Як то кажуть, до мурах. Це неймовірна історія про те, як в звичайній чернігівській школі номер 3 під обстрілами вчителі продовжували, незважаючи ні на що, робити те, що вони вміють робити найкраще. А саме вчити наших дітей. Браво!